Алло,
Да, доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, ви вчора дуже сильно хотіли зі мною побалакати.
Так, у мене є якісь плати, я знаю, я ще шукаю, але я скинути фотографії.
Оце в без 15 12 ночі вас це цікавило?
Та я думаю, що просто хотів номер ваш узнати.
А, тобто ви мені телефонували в 10 годин вечора два рази, а потім телефонували в пів 12 ночі на Viber і в без 15 12 ночі два рази, просто щоб узнати мій номер?
Так, чи ви приймаєте, чи не приймаєте?
Я вам завтра в 5 ранку перезвоню, скажу, чи приймаю, чи ні. Як ви думаєте, це буде нормально?
Та я в 5 ранку вже не сплю.
А в скільки спите? В 2 часа ночі спите?
Сплю.
О, в 2 часа ночі перезвоню, значить.
Та якщо вам так вигідно, то я підніму.
Хорошо. Ну, я не знаю, ну. Хорошо, ладно, що вас цікавило, кажіть.
Кажу, я маю плати, я можу вам скинути фотографію.
Скидайте фото.
Приймаєте чи не приймаєте?
Скидайте. Ну, конечно.
Добре. Угу, добре.
Да. Тільки не в 12 ночі, будь ласка.
Угу. Вибачаюсь.
Добре.